Вітаю вас! Це програма "Твій дім". Ми хочемо надавати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Сьогодні у випуску: як отримати житлову субсидію, варіанти управління багатоквартирним будинком, чим ОСББ відрізняється від керуючої компанії. Право на субсидію мають всі, у кого плата за житлово-комунальні послуги перевищує так званий визначений розмір обов'язкового платежу. В середньому це 10% сукупного доходу сім'ї, але цей відсоток визначається індивідуально. Як саме оформити житлову субсидію, дізнаємось далі.
Звичайний будинок в звичайному спальному районі. Тут в одній з квартир проживає двоє пенсіонерів. Чи варто їм подавати документи на субсидію? Етап перший. Розрахунок обов'язкової частки плати за житлово-комунальні послуги. Простіше кажучи, це витрати на комуналку, які потрібно покривати самостійно тим, хто зареєстрований в квартирі. Цей норматив рахується індивідуально для кожної сім'ї та залежить від доходів членів родини. Почнемо розрахунки. Спершу визначається сукупний середньомісячний дохід сім'ї, що мешкає в цій квартирі. Показники беруться за минулий рік та базуються на нарахованих доходах, з яких сплачені податки. Пенсіонери ж повинні вказати розмір пенсії за попередній місяць. Далі визначається дохід в розрахунку на одну особу. Отримана сума ділиться на прожитковий мінімум. Результат знову ділиться на 2 і множиться на 15%. Логіка коефіцієнтів 2 і 15 така. При середньомісячному доході в розмірі двох прожиткових мінімумів на особу сім'я має сплачувати за житлово-комунальні послуги не більше 15% свого доходу. Далі ця цифра множиться на середньомісячний сукупний дохід сім'ї. В результаті отримуємо розмір обов'язкового платежу. Етап другий. Розмір плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів. Розмір плати за комуналку в межах соціальних норм визначається на підставі даних підприємств, які надають ці послуги. З 1 квітня 2015 року сума оплати становить: в опалювальний період 817 гривень 45 копійок, в неопалювальний 330 гривень 59 копійок. Етап третій. Визначення розміру субсидії. Щоб її визначити, від розміру плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів потрібно відняти розмір обов'язкового платежу, а також розмір пільги, якщо вона є. Отриманий результат і є вашою субсидією.
Початком опалювального періоду у більшості громадян субсидія з'явиться в зв'язку з тим, що буде нараховуватися послуга опалення.
Це значно збільшиться комунальні платежі, і в зв'язку з цим буде проведено перерахунок. І, звичайно, у когось збільшиться розмір вже призначеної субсидії, а в когось з'явиться субсидія, якої не було в неопалювальний період.
Отже, знаючи дохід своєї сім'ї, ви можете самостійно розрахувати розмір обов'язкового платежу і орієнтовний розмір субсидії. Етап четвертий. Оформлення субсидії. Субсидія оформляється на підставі лише двох документів – заяви та декларації про доходи. Бланки можна отримати в місцевому управлінні соціального захисту. На початку опалювального періоду їх доставлять в поштові скриньки разом із платіжками. Відправити заяву та декларацію про доходи можна поштою або віднести особисто. Зробити це повинен той, хто зареєстрований в квартирі. Звернутися потрібно до місцевого управління соціального захисту.
У випадку, якщо мешканці орендують житло, вони мають надати договір оренди житла. Якщо ж громадяни обирають в розрахунок субсидії доходи за останні 3 місяці перед зверненням, у цьому випадку вони мають надати довідки про отримані ними доходи за ці 3 місяці. Інших документів не потрібно надавати.
Перевіряти надану вами інформацію будуть в пенсійному фонді та в податковій. Якщо знайдуть неправдиві дані, доведеться компенсувати субсидію в подвійному розмірі. Житлова субсидія призначається на 12 місяців. Надалі субсидія автоматично подовжуватиметься аж до зміни фінансового стану сім'ї. Зважте, сім'я має сплачувати свою частину платежу за послуги. В іншому випадку надання субсидії припиняється. Якщо на момент підвищення тарифів або зміни розміру обов'язкового платежу родина вже користується житловою субсидією, звертатися до органів соціального захисту не потрібно. Субсидія буде перерахована автоматично.
Є ситуації, коли одразу й не скажеш, має людина право на субсидію чи ні. В управлінні соціального захисту ми отримали відповіді на два найбільш типові питання. Питання. Я прописаний у квартирі один, але проживаю в ній з сім'єю. У такому разі в заяві на субсидію мені вказувати всіх членів сім'ї чи тільки себе? Відповідь. Субсидія розраховується, виходячи з кількості зареєстрованих у квартирі осіб, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги. Тому при заповненні декларації треба надавати відомості про зареєстрованих осіб. Питання. Чи можна оформити субсидію на житлове приміщення, де людина не зареєстрована, а лише є її власником і проживає там? Відповідь. Субсидія призначається одному з членів сім'ї за місцем реєстрації або особі, яка не зареєстрована, але фактично проживає в будинку на підставі договору найму чи оренди житла. Тема субсидії доволі актуальна, тому ми ще не раз будемо повертатися до неї у нашій програмі.
У попередній програмі ми розповіли, чому важливо створювати ОСББ. У цьому випуску мова піде про те, як ОСББ здійснює управління будинком. Тут є кілька варіантів.
Організувати прибирання території та вивіз сміття, найняти електрика та сантехніка, укласти договір з підприємством, що обслуговує ліфти, з водоканалом, тепло- та електропостачальною компанією. Конкретні рішення цих завдань індивідуальні в кожному випадку, однак є кілька загальних підходів. ОСББ на самозабезпеченні. Невеликий будинок на кілька десятків квартир в гарному стані. Правління ОСББ тут самостійно наймає підрядні організації на виконання ремонтних робіт. Для цього створено ремонтний фонд. Двірник отримує зарплату в ОСББ. Ведення бухгалтерії об'єднання теж здійснює самостійно. Внутрішньобудинкові мережі обслуговує компанія, яку обрали співвласники багатоквартирного будинку. Тобто, створивши ОСББ, тут вони самі все вирішують. ОСББ плюс обслуговуюча організація. Інший приклад – спальний масив з радянською забудовою. Тут ОСББ об'єднує 5 будинків, разом 368 квартир. Здавалось би, чим більший будинок, тим менше витрат припадатиме на одного власника квадратних метрів.
Наприклад, от наші будинки обладнані ліфтами, системою димовидалення на випадок пожежі. Що 60-квартирна хрущовка, що 112-квартирний ось такий будинок, витрати можуть бути на одну квартиру припадати, в принципі, однакові.
Об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку уклало договір з приватною організацією на обслуговування інженерного обладнання та утримання прибудинкової території. В даному випадку ОСББ самостійно розпоряджається внесками його членів. Гроші йдуть в загальний, ремонтний і резервний фонди, а вже правління спрямовує ці кошти на оплату послуг обслуговуючої організації та на інші потреби. Щодо оплати води, електроенергії та опалення. Тут є вибір. Або ж мешканці кожної квартири підписують індивідуальні договори з відповідними компаніями, або ж від імені всього будинку ОСББ укладає колективний договір. В цьому будинку досвід колективного договору виявився негативним.
Мали неприємний досвід, коли нарахування того ж «Київенерго» значно перевищували нарахування «Київенерго» об'єднанню, значно перевищували ті суми, які об'єднання згідно з законодавством нараховувало людям. По факту мова йде не про різницю в якихось тарифах, а про різницю в об'ємах нарахувань. І це, конкретно в вашому будинку було стосовно гарячої води.
А це офіс керуючої компанії. Тут готові укладати угоди з усіма виконавцями комунальних послуг від імені будинку. І це тільки один пункт з переліку послуг, які тут можуть надавати об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків.
Договорившись с управляющей компанией о перечне работ, в которые может включены быть и дворники, уборщицы, электрики, сантехник, все полностью услуги, в том числе на аутсорсинг бухгалтерия может перейти.
А це будинок, який обслуговує керуюча компанія. Його співвласники також створили ОСББ, однак всі питання передали управителю. Управитель. А в такому випадку керуюча компанія фактично виконує функції звичного ЖЕКу. Однак якість послуг та звітність на абсолютно іншому рівні.
Все деньги, которые приходят от жильцов, они поступают на наш счет, но ведутся отдельным учетом. И каждый месяц правление ОСББ получает отчет о тех деньгах, которые жители заплатили, собственники, и куда они потрачены. Какие деньги ушли на зарплату, какие деньги ушли на обслуживание лифтов, на ремонтные работы. Все расписано.
Всі перераховані варіанти обслуговування дому, як ОСББ, так і керуюча компанія, об'єднує один факт. Співвласники будинку отримують можливість повністю контролювати якість послуг та витрати.
Що важливо, поза законом залишаються житлово-будівельні кооперативи. Якщо члени кооперативів хочуть і надалі самостійно управляти своїм будинком, вони мають до 1 липня 2016-го переоформитись в ОСББ. В іншому випадку місцева влада призначить їм комунальну керуючу компанію. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Всі випуски передачі можна знайти на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску. Що таке індивідуальний тепловий пункт та як він працює? Які матеріали найбільш ефективні для утеплення багатоповерхівки? Чому під час утеплення необхідно дотримуватись будівельних норм?